Валентина Іванівна поправила скатертину вчетверте. На столі парувало печення. У духовці доходив Наполеон, улюблений торт її сина, Олега. Вона не спала з п'ятої ранку, вимиваючи квартиру до блиску. Сьогодні Олег мав привезти її, Каріну, жінку, з якою він розписався тиждень тому по-тихому, поставивши матір перед фактом. «Мамо, вона сучасна, ділова, тобі сподобається», – казав Олег по телефону. Голос у нього був винуватий. Дзвінок у двері пролунав різко, вимогливо. Валентина Іванівна витерла спітнілі долоні об фартух, глибоко вдихнула і пішла відчиняти. На порозі стояв Олег з валізами, а попереду нього Каріна. Вона була ефектною. Висока, у шкіряних штанах, з яскраво-червоними губами і поглядом, яким зазвичай оцінюють нерухомість перед знесенням. «Доброго дня!» – сказала Валентина Іванівна, намагаючись усміхнутися якомога привітніше. «Ласкаво просимо, діти!» Каріна не усміхнулася. Вона переступила поріг, не знімаючи масивних черевиків на тракторній підошлі. «Привіт!» – кинула вона, і одразу, не озираючи на чоловіка, «Олеже, занось речі в велику кімнату». Валентина Іванівна застигла. «У велику?» – перепитала вона. «Але ж це моя спальня. Ваша кімната колишня Олега, там і диван новий, і...» Каріна повільно повернула голову. Вона подивилася на свекруху, ніби та сказала якусь дурницю. «Валентино, як вас по батькові? Іванівно, ми молода сім'я, нам потрібен простір. А вам одній навіщо вісімнадцять квадратів? Ви прекрасно поміститеся в маленькій, там затишно». Вона пройшла повз ошелешену жінку прямо у вітальню, залишаючи на паркеті брудні сліди. Валентина Іванівна перевела погляд на сина. «Олеже!» Олег, кремезний тридцятирічний чоловік, раптом зменшився в розмірах. Він відвів очі. «Мам, ну... Каріна вагітна. Ну, тобто, ми плануємо. Нам справді треба більше місця. Ти ж не проти. Ти ж у нас добра».
Це «ти ж у нас добра» прозвучало як вирок. Валентина Іванівна завжди була доброю, занадто доброю. Вона проковтнула клубок у горлі. «Добре, добре, синку, я... Я перенесу речі». Вечеря пройшла в напруженій тиші. Наполеон Каріна їсти відмовилася. «Тут саме маргарин і цукор, це смерть для судин», – заявила вона, відсуваючи тарілку. «Олеже, тобі теж не можна, ти і так поплавшав». Наступного ранку Валентина Іванівна прокинулася з дивного шурхоту. Вона вийшла з маленької кімнати, де ледве вмістилося її ліжко, і завмерла. У коридорі стояли чорні сміттєві мішки, великі, на сто двадцять літрів. Каріна, одягнена в спортивний костюм, методично змітала з полиць у вітальні все, що там стояло роками. Кришталеві вази, статуетки, які покійний чоловік привозив з відряджень, книги, фотографії в рамках. «Що, що ви робите?» – скрикнула Валентина Іванівна, кидаючись до мішків. Каріна навіть не здригнулася. Вона тримала в руках порцелянову балерину, улюблену статуетку Валентини. «Робимо розхламнення», – спокійно відповіла невістка. «Цей радянський шик збирає пил. У нас тут будуть жити діти, алергенів нам не потрібно». «Це мої речі!» Валентина спробувала вихопити балерину, але Каріна відвела руку. «Це мотлох, мамо, вибачте. Але у вашому домі тепер будуть нові правила. Ми з Олегом вирішили зробити ремонт, стиль мінімалізм, білі стіни, порожній простір. Все старе на смітник». Валентина подивилася на Олега. Він сидів на кухні, втупившись у телефон. Він чув усе, і він мовчав. «Олеже!» – гукнула вона. «Ти дозволиш викинути пам'ять про батька?» Олег неохоче підняв голову. «Мам, ну Каріна права. Тут справді як у музеї. Тобі самій легше дихати буде. Не влаштовуй драми, будь ласка». Каріна кинула балерину в пакет, пролунав хрускіт розбитої порцеляни. Цей звук розколов щось усередині Валентини Іванівни. Але вона змовчала. Вона пішла до своєї комірчини і зачинила двері. Вона плакала тихо, в подушку, щоб не дати їм приводу для тріумфу.
Через тиждень квартира змінилася до невпізнання. Затишний дім перетворився на стерильну операційну. Голі стіни, жодних килимів, жодних квітів. «Земля – це бруд», – сказала Каріна і винесла фіалки на смітник. Але найгірше почалося на кухні. Валентина Іванівна звикла готувати. Це була її територія. Одного вечора вона зайшла на кухню, щоб заварити чай. Каріна стояла біля плити. «О, ви прийшли», – сказала невістка, не повертаючись. «Чудово, запишіть список продуктів на завтра». Вона кинула на стіл блокнот. Авокадо, лосось, кіноа, мигдалеве молоко. І тільки у тому магазині, що в центрі. Тут поруч сурогат. «Каріно», – обережно почала Валентина, – «у мене пенсія тільки через тиждень, а це все дорого».
Карина повільно повернулася. В її очах було щире здивування, змішане з презирством. «А при чому тут ваша пенсія? Олег дає гроші в спільний бюджет. А ви, мамо, оскільки живете з нами і не працюєте, можете хоча б забезпечити побут. Чи ви хочете сидіти у сина на шиї?» «Я? На шиї?» Валентина Іванівна задихнулася від обурення. «Я плачу комуналку». «Комуналка – це копійки», – перебила Карина. «Ми вас годуємо. Ми робимо ремонт у вашій старій квартирі, підвищуємо її ринкову вартість. Так що будьте вдячні. Ваше завдання – купувати продукти за списком, готувати і прибирати, поки ми на роботі. Я не збираюся стояти біля плити після офісу». «Я не наймичка!» – голос Валентини тремтів. Карина підійшла ближче. Вона була вищою на голову, вона нависла над свекрухою. «Ви не наймичка. Ви член сім'ї, який має приносити користь. Якщо вам не подобаються наші умови, ну, світ великий. Може, вам краще пожити на дачі? Там свіже повітря, а квартиру ми якраз доведемо до розуму».
Вона усміхнулася, холодно, як акула. «До речі, завтра прийдуть мої друзі. Треба приготувати закуски. Списку я вам скину в месенджер. І, будь ласка, мамо, коли будуть гості, посидьте у своїй кімнаті. Не треба виходити в цьому халаті і розповідати історії про свій тиск. Це нікому не цікаво».
Валентина Іванівна дивилася на невістку і вперше відчула не образу, а страх. Вона зрозуміла, її виживають. Методично, крок за кроком її вичавлюють із власного дому. Тієї ночі вона не спала. Вона чула, як за стіною сміються Олег і Каріна. Вони обговорювали, як знести стіну між кухнею і вітальнею. «А куди дінемо стару?» – запитав голос Олега. «Я ж казала, на дачу», – відповіла Каріна. «Там її саме місце». Наступного вечора квартира здригалася від басів. Каріна влаштувала новосілля. Валентина Іванівна сиділа у своїй кімнатці, як миша в норі. Стіни були тонкі. Вона чула кожне слово, кожен вибух сміху, дзвін келихів. «Каріночко, квартира просто бомба!» – верещав жіночий голос. «А цей простір, як у лофті!» «Так, ми старалися!» – голос невістки був сповнений самовдоволення. «Викинули весь старий непотріб, тепер тут можна дихати». Раптом двері кімнати Валентини Іванівни різко відчинилися. На порозі стояла Каріна з келихом вина в одній руці і порожньою тарілкою в іншій. Вона була вже на підпитку. «Мамо!» – сказала вона голосно, перекрикуючи музику. «У нас лід закінчився. І наріжте ще сиру. Гості чекають». Валентина Іванівна підвела очі від книги, яку намагалася читати. «Каріно, я ж просила. Я погано почуваюся». «Ой, та не починайте!» Каріна закотила очі. «Пройти два метри до кухні – це не марафон. Давайте ворушіться. І, до речі, винесіть сміття, там відро повне пляшок». Вона розвернулася, щоб піти, але зупинилася і гукнула комусь у коридор. «Та не звертайте уваги! Це мама Олега, вона нам по господарству допомагає. Старенька вже, <laughs> дивакувата трохи». Допомагає дивакувата. Валентина Іванівна повільно відклала книгу. Вона встала. Вона не пішла на кухню за льодом. Вона підійшла до шафи і дістала папку. Гості розійшлися далеко за північ. Квартира була схожа на поле бою.
Розливане вино на паркеті, гори брудного посуду, сигаретний дим. Хоч Валентина Іванівна сто разів просила не курити в приміщенні. Олег і Каріна сиділи на кухні. Олег був п'яний і сонний, Каріна збуджена і зла. «Чому вона не прибрала зі столу?» – шипіла Каріна. «Я що, маю завтра з похмілля це все мити? Олеже, це була остання крапля». Вона грюкнула долоною по столу. «Завтра ж ти везеш її на дачу. Мені байдуже, що там холодно. Хай грубку палить. Мені потрібна ця кімната під гардеробну. Я не можу жити з чужою бабою в одній квартирі». «Каріна, ну почекай до літа», – мляво спробував заперечити Олег. «Ніякого літа. Або вона їде, або я. Ця квартира твоя. Ти тут хазяїн чи мамій?»
Не треба кричати, Каріно, сказала вона спокійно. Гробова тиша запала на кухні. О, явилася, пирхнула Каріна. Ви чули? Завтра збирайте речі, таксі я викличу. Валентина Іванівна пройшла до столу і поклала папку перед сином. Олеже, сказала вона, дивлячись йому в очі, ти нічого не хочеш розповісти своїй дружині? Олег подивився на папку, його обличчя миттєво стало сірим, незважаючи на алкогольний рум'янець. Він впізнав цей документ. «Мам, не треба», – прошепотів він. «Що не треба?» – втрутилася Каріна. «Що це таке?» Валентина Іванівна розкрила папку. «Каріно, ти постійно кажеш «твоя квартира», звертаючись до Олега. Ти кажеш «мій дім, мої правила». Але ти помиляєшся в одному маленькому нюансі.
Вона витягла документ з гербовою печаткою. Ця квартира ніколи не належала Олегу. Каріна розсміялася, нервово, уривчасто. Що за маячня? Він казав, що отримав її у спадок від батька. Батько залишив усе мені, твердо сказала Валентина. А Олег... Олег п'ять років тому програв велику суму в карти. Пам'ятаєш, синку? Олег опустив голову в долоні. Щоб його не вбили за борги, я продала дачу, ту саму, куди ви мене виганяєте, і гараж.
Але цього було мало. Тоді Олег умовляв мене продати і цю квартиру. Валентина Іванівна говорила чітко. Кожне слово падало, як камінь. Я відмовилася. Але щоб він міг взяти кредит у банку під заставу майна, він просив переписати квартиру на нього. Я майже погодилася. Але в останній момент Бог мене відвів. Ми підписали ось це. Вона тицнула пальцем у документ. Це нотаріально завірений договір оренди. І розписка. Вона почала читати вголос. Я, Олег Петрович, визнаю, що не маю майнових прав на квартиру за адресою і проживаю тут виключно за згодою власниці Валентини Іванівни. Зобов'язуюсь звільнити приміщення протягом двадцяти чотирьох годин на першу вимогу власниці.
Каріна вихопила папір. Її очі бігали по рядках. Вона блідла з кожною секундою. «Ти...» – вона повернулася до Олега. «Ти сказав, що ти власник. Ти сказав, що це елітна нерухомість у центрі, що ми зробимо тут ремонт і продамо. Ти... ти голодранець!» Олег мовчав. Він був жалюгідним. «Виходить, ти брехав мені?» – закричала Каріна. «Ти просто привів мене в квартиру до мами?» «Так», – відповіла за нього Валентина Іванівна. «Він привів тебе в мій дім і дозволив тобі викидати мої речі і принижувати мене». Валентина Іванівна закрила папку. «А тепер щодо нових правил, Каріно». Вона підійшла до невістки впритул. «Правило перше. В моєму домі ніхто не сміє мені вказувати. Правило друге. Ремонт скасовується. Правило третє. У вас є двадцять чотири години, як написано в договорі». «Ви не маєте права», – заверещала Каріна. «Я вагітна. Ну, майже. Ми сім'я». «Ти сама сказала», – холодно усміхнулася Валентина. «Світ великий, ви молоді, знімайте житло, працюйте, будуйте своє. А я хочу пожити для себе, у своїй старій квартирі». «Олеже, зроби щось!» – Каріна штовхнула чоловіка.
Олег підвів на матір очі. «Мам, ну куди ми підемо? У нас грошей немає. Каріна весь мій аванс на меблі витратила».
«Меблі можете забрати», – сказала Валентина Іванівна. «І сміттєві мішки з коридору теж заберіть. Там мої спогади. А ви свої тільки почали створювати». Тиша. Наступного ранку таксі стояло біля під'їзду. Каріна не кричала, вона була в шоці. Її бізнес-план по захопленню житлоплощі розвалився за одну хвилину. Вона тягла валізу, проклинаючи Олега, на чому світ стоїть. Олег виходив останнім. Він зупинився у дверях. «Мам, ти серйозно? Ти виганяєш рідного сина?» Валентина Іванівна стояла посеред вітальні. Вона тримала в руках склеєну скотчем порцелянову балерину, яку дістала зі смітника вночі. «Я не виганяю сина, Олеже. Я виганяю чужого чоловіка, який дозволив своїй жінці витирати ноги об матір. Коли станеш знову моїм сином, приходь. А поки...» Вона кивнула на двері. «Зачини з того боку. Ключі на тумбочці». Олег вийшов. Двері зачинилися. Валентина Іванівна залишилася сама. В квартирі було брудно. Стіни були обдерті під ремонт. Меблів не вистачало. Але вперше за місяць тут було чим дихати. Вона підійшла до вікна, відкрила квартирку і впустила свіже повітря, виганяючи запах дорогих парфюмів і дешевої брехні. Потім пішла на кухню. Вона дістала турку. Сьогодні вона питиме каву. Без авокадо, без кіноа. Зате у своєму домі.